Наразі проводиться близько п'яти десятків медичних експертиз, що перебувають на стадії виконання. Справа знаходиться на контролі обласного управління та міністерства. Спростовують правоохоронці чутки про затримання осіб у зв'язку з розслідуванням цієї справи. Констатують факт відсутності відеоматеріалів, які могли б допомогти слідству, хоча опрацювали усі відео з камер зовнішнього спостереження. Щоб не зашкодити слідству, правоохоронці говорять не усе. Розкриття злочину вважають справою честі.
Зранку план складається, ставляться задачі, обласні працівники, обласний апарат керує діями наших працівників, велика кількість наших працівників, як і оперативних, так і слідчих. У мене слідчі фактично два слідчі, які безпосередньо займаються розслідуванням цієї справи, це їхня основна задача. Вони беруть необхідні всі дозвола і в прокуратурі, і в суді. Залучена група прокурорів також, щоб зазначити, і обласної прокуратури, і деякі дозвола, деякі санкції також отримуються і в обласній прокуратурі. На жаль, на даний час по гарячих слідам розкрити дане вбивство нам не представилось можливим, а тому на даний час проводиться ряд слідчих, як і гласних, так і негласних слідчих дій, направлених на встановлення особи вбивці. Працює в цьому напрямку бригада слідчого управління, яка створена постійно діюча слідчо-оперативна група в складі самих досвідчених працівників карного розшуку, декілька обласних слідчих в цій групі знаходяться, слідчі по особливо важливим справам, криміналісти перебувають в цій слідчій групі. Що за цей час по кримінальному провадженню було зроблено, ну так сказати, що було зроблено багато. Було дуже багато відпрацьовано різних версій. Ну, версій в якому плані, в тому плані, що було декілька людей, які підпадали, можливо, під можливий, під, під можливу вбивцю, але ну, декілька людей відпало, так би мовити, перевірку, яку ми провели, вони не підтвердилися, їхня причетність. В основному це відпрацьовувалися зв'язки Ольги Мороз попередні, з якими вона особами переписувалася, з якими спілкувалася, було встановлено в ході слідства. От, фамілії, прізвищ, в принципі, назвати поки що не можемо. От, ну, в зв'язку з тим, що, як я вже зазначав раніше, що по гарячих слідах вбивство не розкрите, тому зараз на даний час в основному всі слідчі дії, які проводяться по кримінальному провадженню, вони є негласні. А тому Якогось більш детально, які саме слідчі дії проводяться, які заходи проводяться, на жаль, розповісти я вам не можу. Що стосується судово-медичної експертизи, то вона знаходиться на стадії завершення. Спілкувався з судово-медичним експертом позавчора, і десь цей тиждень, початок наступного тижня буде висновок судово-медичного експерта, що також, звичайно, нам полегшить розслідування, тому що фактично попередня, <clears throat> попередня причина смерті – це здавлення головного мозку внаслідок отримання черепно-мозкової травми, але під час огляду те, що ми бачили, то ну, наводило деякі сумніви, але як вже експерт скаже, так вже воно буде видніше по цьому, і я ж, так як я говорив, що буде набагато легше проводити це розслідування. Ну, справа дійсно резонансна і ну, я би сказав, що це справа честі нашої, щоб цей злочин розкрити, тому що це не якесь там, ну, побутове, не побутове, але не якась така звичайна, що після, під час сварки якоїсь чи розпивання спиртних напоїв було це злочин скоєно. Це людина публічна була і порядна людина була, і, і так як я зазначав, що це справа честі нам розкрити цей злочин і завжди контролює. Управління наше контролює, міністерство контролює, наше управління, я знаю на сто відсотків, що постійно також, ну я не знаю періодично, але скидають довідки на міністерство, що зроблено. Ну, як я зазначав, кожного дня планується робота, кожного зранку, ввечері контроль, що зроблено, що відпрацьовано.